Травми та наслідки поранень, як В Л К приймає рішення? Отримав поранення? А що далі? Це питання хвилює кожного військовослужбовця, який пройшов через лінію фронту і повернувся з тілесними ушкодженнями. Що буде з тобою далі? Який статус визначить В Л К? Як довго триватиме реабілітація? Чи зможеш ти служити далі, чи отримаєш статус непридатного? І найголовніше, чи буде це рішення справедливим? Це відео твій гід у складному процесі проходження В Л К після травм і поранень. Тут буде просто, чесно і конкретно. Чому варто дивитися далі? Після поранення найважливіше – правильно підготуватись до В Л К. Від результату комісії залежить не тільки твоє здоров'я, а й твоя подальша служба, пільги, виплати та навіть доля твоєї родини. Комісія не просто фіксує діагноз, вона ухвалює рішення, яке змінює все. У цьому матеріалі, як В Л К підходить до оцінки наслідків поранень, які документи треба мати, що впливає на категорію придатності, найтиповіші помилки військових, реальні поради, що допоможуть уникнути несправедливих рішень. Як В Л К оцінює поранення? Медична документація – основа рішення. В Л К спирається лише на факти. Перш ніж комісія почне працювати, ти маєш надати повний пакет медичних документів. Витяг з медичної частини військової частини або шпиталю, заключення хірургів, нейрохірургів, травматологів, епікризи операцій та обстежень, акти обстежень МСЕК, якщо були, довідка про обставини поранення, акт Н П або бойове поранення. Порада. Перевір усе тричі. Будь-яка втрата документу – ризик отримати В замість А. Які травми найчастіше розглядає В Л К? Комісія найчастіше оцінює осколкові поранення кінцівок, черепно-мозкові травми, травми з втратою функції руки чи ноги, вогнепальні пер- переломи, ампутації, порушення слуху та зору після контузій, посттравматичний стресовий розлад, наслідки опіків, ураження внутрішніх органів. Категорії придатності, що присудять. Залежно від тяжкості поранення, наслідків, функціональних обмежень В Л К визначає категорію. Категорія А. Непридатний до військової служби. Призначається при важких ушкодженнях, ампутаціях, паралічах тощо. Категорія Б. Обмежено придатний. Часто дається після реабілітації, якщо залишилися певні порушення, але ти можеш служити не в бойових підрозділах. Категорія В. Придатний. Може бути у випадку, коли поранення легке, наслідки відсутні або незначні. Важливо те, що ти вважаєш серйозним, не завжди відповідає критеріям наказу чотириста два. В Л К працює чітко по статтях, зокрема розділах, що стосуються наслідків поранень.
Наказ чотириста два – твій орієнтир. Саме цей документ регулює, як повинна діяти В Л К. Раджу перед комісією ознайомитися зі своєю статтею. Це допоможе зрозуміти, що очікувати від висновку та що готувати. Щоб дізнатися свою статтю, пиши в коментарях. Часті помилки поранених військових. Немає повного пакету документів. Без паперів немає рішень. Не відображено функціональні обмеження. Наприклад, якщо не зафіксовано, що не можеш згинати коліно, комісія цього не побачить. Поспіх. Дехто прагне швидше пройти комісію, не дочекавшись усіх аналізів чи реабілітації. Не консультуються з профільними лікарями, а думка нейрохірурга чи ортопеда може стати вирішальною. Не розуміють своїх прав, якщо не погоджуєшся з рішенням, його можна оскаржити. Поради перед В Л К після поранення. Заздалегідь обери всі документи. Попроси лікаря описати функціональний стан, на що впливає поранення. Якщо є П Т С Р, звернись до психіатра або психолога, щоб мати висновок. Не бігай по кабінетах у паніці, будь спокійним і впевненим. Читай наказ чотириста два, це твоя база. Якщо не згоден з рішенням, звернись до апеляційної В Л К або до суду. Підсумок. В Л К – це не просто формальна процедура, це місце, де вирішується твоя подальша доля. Чи будеш ти служити далі, чи отримаєш статус непридатного, яку категорію встановлять, які пільги отримаєш. Не варто покладатися лише на випадок, до комісії треба готуватись морально, юридично і документально. Пам'ятай, чим краще ти підготовлений, тим більше шансів отримати справедливі рішення. Якщо це відео було для тебе корисним, постав вподобайку та підпишись на канал. Попереду ще більше важливих тем, від типових діагнозів до історії реальних військових. І пам'ятай, твоя проінформованість – це твій захист. До зустрічі в наступному відео. Дякую, рекомендуйте друзям, поширюйте своїм рідним, знайомим, обов'язково рекомендуйте побратимам, ставте вподобайки, лайки, підписуйтесь на канал. Виникли питання? Не соромтесь, пишіть. Всім бажаю міцного здоров'я.